Всіх вітаю! Ви на каналі Soccer Shop, і ми можемо багато розповідати про взуття чи м'ячі для футболу, але повноцінного футболу немає без захисту. І традиційно основою захисту у футболі являються щитки. Сьогодні ми розглянемо досить гарні щитки від компанії Select і подивимось, на що в них можна звернути увагу і чи варто взагалі звертати увагу на саме ці щитки. Тому підпишись на канал Soccer Shop, тому що цей контент зроблено спеціально для тебе. Поїхали!
Let's go. Time to grind, get inside your mind. Yeah, we working overtime. That's the only way to climb. We gon' make it in our prime. Signing on the dotted line, cashing checks left and right. That's the way I'm living life. Uh, I feel alive.
Перед вами футбольні щитки від Select під назвою TeamGear. До речі, досить дивна назва, яка перекладається як командне спорядження. Ну, по типу ми і самі здогадалися. Внизу ми бачимо напис, що це для стандартної гомілки, але є різні розміри. Давайте поглянемо на них детальніше, а для цього швиденько розпакуємо їх. А ви так можете? Це не тоненькі щитки та не м'які, їх не просто зігнути, тому вони витримають реально немаленькі удари по нозі. Ззовні нічим таким вони не відрізняються, звичайні такі собі стандартні щитки, але тут є важливі деталі. Щитки мають достатньо збалансовану м'якість амортизації, вона зроблена декількома шарами, але все ж таки м'якенька. Та є проблемка. Нога при такому типі амортизації буде потіти, тому готуйтеся до цього, що із-за поту вони можуть з'їжджати по нозі. Давайте подивимось на фіксуючу частину. Це стрейджові елементи, які мають липучки з однієї сторони, а з іншої сторони вони пришиті до самого щитка. І тут насправді видно увагу до деталей, адже вони пришиті та додатково проклеєні. Але ж ніде немає ніяких ниток, щитки не пробиті голкою наскрізь, а ми бачили і такі випадки. Все акуратно та надійно. Фіксувати липучками комфортно, але без гетрів їх краще не використовувати, адже є ризик, що вони з'їжджатимуть, адже все ж таки ця система з липучками вже достатньо старенька і всі знають про мінуси такої системи. Ще майте на увазі, якщо у вас є якісь хоча б мінімальні проблеми з сосудами, не знаючи, чи підходить вам така система фіксації, потрібно бути уважним до цього моменту. Тому може бути таке, що ось ці стрейджові елементи будуть передавлювати ваші судини, але це все у теорії, тому тут потрібно добре знати своє тіло, свої ноги і розуміти, що вам можна, а що не можна. Друзі, що ви думаєте про ці простенькі, але досить надійні та якісні щитки від Select? Пишіть свою думку у коментарях до цього відео, також пишіть свій досвід, які щитки вас реально порадували і чим. Не забувай, що придбати такі щитки та іншу футбольну екіпіровку ти можеш в нашому онлайн-магазині Soccer Shop по посиланню у описі до цього відео, або ж відвідавши магазин у Києві на Печерську. Підписуйся на канал, якщо ти цього ще не зробив. На цьому я з вами прощаюсь. Бувайте!